Оце було б зрозуміло, що у нас є, ну, хоч якісь реформи, що у нас є хоч якась відповідальність. Тому що так, США дали нам зброю, знову ж таки, тому що, звісно, що у нас критична ситуація, звісно, що хтось попросив, не знаю хто. Але від нас надалі будуть вимагати реформи. І відвертіться, прикриватися суверенітетом уже я вам не дам. Тому що я вам буду тицяти в той самий стрім, на якому я казала, що нам потрібен ленд-ліз на позавчора, і буду вчити зводити 2 і 2. Ну, тому що всі дорослі люди, а толку з того я не бачу. Ну, тобто люди, можливо, в соціальній сфері десь там і викочують, але їм точно не місце в політиці. Народ, даруйте, це видно. По глибині аналізу, про те, як ми любимо розсікати місію по древу. Типу, я не розумію, дивлячись на ваші ролики, що сенсу в вашому ролику від початку нуль. І цим самим страждає наш президент, який перебирає на себе всю медійну сферу, і він забуває про те, що він не розуміється на політиці, політики бачать за 200 кілометрів. Ну, не лізьте ви в політику, якщо ви не політики. Бо це просто суїцидальна ваша програма буде. Ну, словом, політики так не роблять. Так роблять дилетанти. Повні аматори, в яких дитячий садочок десь там чухається. Що ми ще можемо зробити?